Будемо сміятись, стрибати аж за хмари, все роздивлятись крізь рожеві окуляри. Заберемо з неба всі кольори яскраві, одягнемо кожному рожеві окуляри.
Привіт-привіт! Це рожеві окуляри і їх ведучі я, Оленка Турянська та Марічка Мельник.
Грудень – це час гарячого какао, домашніх кінопереглядів та теплих в'язаних светриків.
Так, яскраві, пухнасті, вони війшли в моду ще до нашої ери.
У чому секрет в'язаних речей, розкажемо у сьогоднішній програмі. Ви готові? Тоді дивіться анонс.
Сьогодні в ефірі, де знайшли першу в'язану шкарпетку?
В'язані гаджети. Повний перелік інструментів для плетіння.
Ручна чи машинна? Яка в'язка цінується більше?
Хто сказав, що в'язання лише для бабусь?
В тренді десятки століть. У чому секрет успіху в'язаних речей?
Додай тепла інтер'єру. В'язані елементи декору.
Рожеві окуляри в ефірі. Ми стартуємо. Неймовірно, але факт. Першу в'язану шкарпетку знайшли у Єгипті.
Датується знахідка 9 сторіччям.
Тодішні єгиптяни ще були тими стилягами.
Прадавня шкарпетка була схожа на сучасну рукавичку, щоб було зручно ходити в босоніжках.
Речі, зв'язані людськими руками, навіть зараз у постмодерному світі високо цінуються. А якщо взяти більш давніші часи, то таку річ, як в'язані шовкові панчохи, могли дозволити собі хіба що королі. Чим відрізняється сучасне в'язання від старовинного, можна дізнатись, лише вивчивши його історію, яку я вам сьогодні розкажу. Мене звати Елізабет Бей. Через те, що тканина та нитки не можуть вічно зберігатись, сказати, коли було винайдено в'язання, досить важко. Проте свідчення про це мистецтво дійшло до наших часів у вигляді малюнків. Зокрема, на одній із древньоєгипетських картин, яку археологи знайшли в одній із гробниць, зображується жінка, що надягає шкарпетки. Вчені датують цей малюнок 1900 роком до нашої ери, але чи так це, невідомо. Деякі історики припускають, що в'язання було відомо ще під час Троянської війни. А щоб ви розуміли, це ще 8-7 століття до нашої ери. Як я вже згадувала на початку, в'язані речі могли собі дозволити лише вельможі та багаті люди. Звичайні в'язані шкарпетки могли вартувати цілий статок. І я не жартую. Пара в'язаних панчіх шведського правителя Еріха IV коштувала річне жалування королівського шевця. Глянувши на знайдені у гробницях принців в'язані речі, можна зробити висновок, що майстри виконували свою роботу надзвичайно сумлінно, адже щільність полотна практично ідентична сучасному трикотажу.
Значно полегшило процес в'язання винайдення в'язальної машинки у 1589 році англійським священником Вільямом Лі. Саме у той час почали утворюватися перші об'єднання шевців. До речі, перша спілка утворилася ще до того, як Вільям встиг зробити своє перше відкриття у 1527 році. Особливо стрімко в'язання розвивалося саме у Великій Британії. Як відомо, тоді ця країна була лідером у виготовленні бавовни, яка слугувала для створення волокна. За часів правління королеви Єлізавети І на території Шотландії та Англії відкрилося чимало шкіл, де мистецтву створення одягу могли навчитись звичайні люди і цим заробляти собі на кусок хліба. Історія знає випадки, коли жінки гуртувалися для того, щоб в'язати речі і відправляти їх солдатам на фронт. Така практика набула масовості під час Наполеонівської війни. Також це використовували під час Першої та навіть Другої світових війнах. Зараз процес в'язання став повністю машинним. Як це не прикро, але людей потрохи заміняють роботи. Тому в переважній більшості це заняття сприймають як хобі, але існує чимало прикладів, коли це може приносити прибуток. Наприклад, речі, зв'язані власноруч, майстрами та майстринями, використовують у своїх колекціях багато відомих дизайнерів. Не думайте, що в'язання – це лише жіноча справа. Якщо ви хлопець, ви теж можете цим займатися. А з вами була я, Елізабет Бей. До зустрічі!
Спиці, гачок і просто руки, чим тільки не в'яжуть рукодільниці.
Насправді ти назвала лише трійку найпопулярніших інструментів для плетіння.
Виявляється, в'язати можна з усього, що є під рукою.
Але спеціальні інструменти, звісно, полегшують справу і роблять вироби акуратнішими.
Які шпиці обрати, яку краще нитку використати для в'язання шапки? Ці питання у вас з'являться неодмінно після того, як ви захочете займатися в'язанням. Не слід хвилюватися, що ви зробите неправильний вибір, адже сьогодні я, Таїсія Оришич, розповім вам про інструменти та матеріали для в'язання. Раджу не перемикати. Найголовнішим у процесі в'язання є, звісно, шпиці. Вони бувають з дерева, металу або пластику. Я вам раджу обирати інструмент відповідно до своїх вподобань. Звісно, що найкращими вважають металеві, але слід самим сходити у магазин, потримати їх в руках, і ви відчуєте, з яким матеріалом найкомфортніше вашим рукам.
Я забула. Останні роки велику популярність мають кругові спиці. Їхні кінці з'єднані між собою проводом таким чином, що нитка ніколи не зіскочить. Такий інструмент є не тільки хорошим для початківців, але й полюбився багатьом майстрам в'язальної справи. Окрім як шпицями, в'язати можна гачком. Таке в'язання називають гачкуванням. Гачки також бувають з різних матеріалів, але при виборі більшу увагу потрібно звертати на діаметр інструмента. Чим більше гачок, тим більшого розміру у вас будуть вузли. Тобто, якщо ви хочете собі зв'язати оверсайзну масивну кофтину, то обирайте гачок діаметром від 7 до 9 мм. Відповідно до того, якого розміру буде гачок, таку й обирайте нитку. Наприклад, вузенькими гачками зручно в'язати бавовняну нитку. Майстрині стверджують, що товщина гачка повинна бути за всіма основними правилами майже в 2 рази більша товщини пряжі. Найзручнішими вважають гачки з пластику. Ними можна досить вправно в'язати, але є один мінус – вони досить швидко сточуються, тому вам часто доведеться їх міняти. Інша справа з металевими або дерев'яними гачками. Вони довговічні, але більш важчі, тому ненавчена рука буде швидко втомлюватися. Також гачки бувають різної довжини – від 12 аж до 40 см. Обирайте, який більше вам до душі. Не менш важливим є вибір пряжі, тобто ниток для вашого виробу. Волокна бувають натуральні або синтетичні. Я вам раджу бути обережними з синтетичними пряжами, адже ваша шкіра може мати на такі матеріали алергію. Для початківців найкраще буде бавовна або лляна пряжа. Це приємний матеріал, з яким легко працювати. А от, якщо ви хочете чогось більш екстремального, то спробуйте в'язати або гачкувати з мохеру. Це пряжа з вовни ангорських кіз. Її волокна дуже тонкі і до того ж колючі, що робить процес в'язання дуже кропітким. Ну що, у вас вже з'явилось бажання почати в'язати? Бо у мене так. Не гайте часу та біжіть вчитися цьому ремеслу. А для вас сьогодні працювала Таїсія Орищич. Побачимось у наступних сюжетах. Па-па!
А ви знали, що в'язати корисно?
Науковці стверджують, що процес в'язання схожий на медитацію.
Це розслабляє, розвиває дрібну моторику і творчі навички.
Тож обирайте, який вид в'язання вам до смаку, і медитуйте на здоров'я.
Можливо, ви пам'ятаєте, як ваша бабуся, сидячи в кріслі, в'язала спицями або гачком. Ви колись намагалися спостерігати за її рухами? Якщо ні, то сьогодні ми з вами навчимося в'язати. А з вами я, Марічка Сокол. Не перемикайте. Почнемо із в'язання гачком, адже воно є одне з найпростіших у запам'ятовуванні. Основним інструментом, який використовують, є гачок. Він може бути виготовленим з різних матеріалів, наприклад, з деревини, пластику, бамбуку. Існує два способи в'язання – пласке і кругове. Так само є різні види. Просто в'язання з підтримкою короткого гачка, туніське в'язання довгим крючком, вилучне із застосуванням гачка і спеціальної вилки, гіпюр або ірландське мереживо. Якщо в'язання гачком вам здалося занадто легким, то я рада вам повідомити, що існує ще дуже багато видів в'язання. А у нас попереду в'язання спицями, отже давайте розбиратися з тією технікою. В'язання спицями вважається трошки складнішим. Тут же використовують дві спиці, які так само можуть бути виготовлені з різних матеріалів та які можуть бути різної довжини. Пряжа для в'язання використовується найрізноманітніша лляна, бавовняна, вовняна, синтетична, сумішева і фасонна. Спиці не мають бути занадто гострими, щоб не розщеплювати нитки та не поранити руки. Проте кінці не повинні бути і тупими, щоб не ускладнювати роботу. Серед основних петель під час в'язання спицями розрізняють вив'язування лицьової петлі, виворітної петлі, накид, краєву петлю та зняту петлю. Одним із найдавніших видів рукоділля вважають ажурне в'язання. Його використовують при виготовленні серветок та скатертини. А гарненькі візерунки в'яжуться не тільки гачком, а й спицями. Ще одним видом в'язання є філейне. За допомогою такої техніки в'яжуть ажурні хустки, шалі, кофти та палантини. Якщо при в'язанні використовують тонкі нитки, моделі будуть особливо елегантними. Основою філейного в'язання є сітка, виконана зі стовпчиків і повітряних петель. Зазвичай філейні візерунки виконуються нитками одного кольору. Таке в'язання повинно бути щільним. Варто уникати витягнутих стовпчиків або розтягнутих повітряних петель. Щоб не було таких недоліків, можна вибрати гачок на піврозміру менший, ніж при інших видах в'язання такої ж пряжі. Ну що ж, ми з вами ознайомилися із найголовнішими видами в'язання. Але щоб навчитися в'язати, ходімо з вами до справжнього майстра.
Ми будемо з тобою зараз пробувати в'язати. Оцей кусок ми маємо залишати, тому що ми будемо набирати петлі, і він буде відразу йти по спицях. Ми робимо так: петельку і витягуємо сюди. І я засовую спиці. Береш пальчики отак. Показую. Так, два пальці сюди виводиш і отими ниточку захоплюєш. І беремо так. Раз, цю сюди. І от в нас вийшла вже друга петелечка. Тут ми тримаємо одною рукою, любою ручкою ти тримаєш, якою тобі зручніше, другою ми витягуємо одну спицю. Ми беремо, от є верхня частина петельки і є нижня частина петельки. Ми зараз з тобою, дивися, рядочок робимо з нижньої петельки. Це будуть у нас такі от лицьові. Беремо отак за ту частину нижню і ти її витягуєш. Дивись. Беремо, глянь. І ти її знизу раз і робиш петельку. Тепер, Марічечка, дивися, який в нас вийшов візеруночок.
Лише спробувавши щось на своєму досвіді, ти починаєш розуміти, скільки часу і зусиль потрібно на те, щоб зв'язати навіть одну маленьку серветку. Але й з практикою буде покращуватись і ваш результат. І не бійтеся брати до рук гачки або спиці і в'язати свої власні вироби. А для вас сьогодні старалась я, Марічка Сокол. До зустрічі, друзі! Па-па!
Марія, скажи мені, і звідки взявся стереотип, що гачком плетуть лише бабусі?
Поняття не маю, адже засновниками у плетінні гачком були саме чоловіки.
І жінкам навіть доводилось конкурувати із ними у цій справі.
А у 17 столітті у Празі було заборонено законом брати в'язальниць жіночої статі на роботу.
Дивіться сюжет.
В'язання гачком – вид рукоділля, що бере свій початок у давньому минулому і, виявляється, залишається популярним донині.
Сьогодні ми дізнаємося, звідки він з'явився, у чому полягає та хто перший освоїв це мистецтво. А допоможу вам у цьому я, Анастасія Мриглоцька.
В'язання є одним з найдавніших видів мистецтва. В'язані речі були знайдені в похованнях Древнього Єгипту, Греції та Риму. Цей вид рукоділля розвивався протягом багатьох років, проте вперше набув популярності лише у 16 столітті в Англії та Франції. Наприклад, у моду увійшли в'язані панчохи, які могли носити лише заможні люди. А також панчохи, в'язані гачком, навіть вважали гідним подарунком для короля.
До речі, дуже цікаво, що раніше в'язанням загалом займалися чоловіки, адже взимку їм були потрібні теплі речі. У холодні часи їм навіть доводилося одягати одразу 12 пар панчіх. А ось у наш час в'язанню більше уваги приділяють жінки.
У 1589 році священник Уільям Лі винайшов першу в'язальну машинку, але англійська королева Єлизавета І відмовила йому в патенті, оскільки панчохи, зв'язані на цій машинці, здавались їй товщими, ніж зв'язані з шовку. Після цього Лі перебрався до Франції, де і заснував першу механічну трикотажну майстерню. Панчохи, в'язані на машині, швидко витіснили ручні вироби, оскільки були дешевшими.
Згодом роботи майстрів стають мистецтвом, в'язані вироби потрапляють до музеїв. Наприклад, дві ковтини 17 століття зберігаються у Швеції, у Північному музеї в Стокгольмі і в історичному музеї в Гетеборзі.
А чи знали ви, що в'язання може мати лікувальну дію? Багато медиків вважають, що рукоділля, а зокрема в'язання, надзвичайно добре впливають на психіку людини. Гачком можна виготовити найрізноманітніші вироби – від маленьких іграшок, аксесуарів, мережив і до верхнього одягу та ковдр. Будь-які вироби, в'язані своїми руками, є унікальними.
В Україні в'язання гачком теж має давні традиції. За допомогою гачка українські господині в'язали светри, скатертини та фіранки.
Читати про в'язання гачком та дивитися на процес створення чудових виробів можна довго, але сьогодні мені пощастило спробувати в'язати самостійно. Ходімо, спробуємо в'язати зі справжнім майстром.
Ми сьогодні будемо робити ялинкову прикрасу. У нас є гачок, тримай гачок. У нас є пряжа, обирай свою, яка тобі подобається. Це твоя. Ми почнемо з того, що ми в'яжемо нашу прикрасу по колу. Беремо кінець, накладаємо так на пальчики, огортаєш три пальчики навколо і от мізинчиком зачіпаєш. Тепер береш гачок, продіваєш через кільце і зовнішню ниточку протягуєш.
Тепер знімаєш з пальчиків. Це твоя перша петелька. Зачіпаєш робочу нитку, протягуй її через колечко. Ось так. Тепер знову зачіпай робочу нитку і протягуй через дві петельки. І так ми маємо набрати 6, зробити таких петель. Щоб воно було рівним, щоб воно не крутилося і не гнулося, ми додаємо петельки. Тобто, якщо в першому колі ми пров'язували по дві петельки, в наступному дві петельки, одна петелька, дві петельки, одна петелька. Якщо ми будемо робити ще одне коло, у нас буде дві петельки в одну, потім по одній і знову дві петельки. І так кожне коло ми починаємо збільшувати. Отже, ми доробили основу, наше колечко та наша кулька. Тепер ми обрізаємо ниточку.
Довго, але водночас і дуже гарно. Тому, дорогі глядачі, якщо у вас є трішки вільного часу, гайда до магазину і купляйте набір для гачкування.
Ось наша іграшка готова. Тепер можна її використовувати, вішати на ялиночку, за бажанням поставити на неї горнятко.
Дякую. Сподіваюся, ми змогли вас зацікавити, адже в'язання гачком – це дуже цікаво. А для вас сьогодні працювала я, Анастасія Бриглоцька. До нових зустрічей, всім па-па-па-па!
Мода на в'язані речі уже поза конкуренцією десятки століть.
А прийшла у Європу саме з Єгипту.
Вперше в'язані плащі на єгиптянах європейці побачили у 12 сторіччі.
Відтоді плетені речі є у кожної стиляги світу. Увага на екран!
Зима – це час новорічних свят, мандаринок, катання на санчатах і, звісно, в'язаних речей, які будуть вас оберігати від холоду. Сьогодні я вам розкажу про трендові в'язані речі, які точно мають бути у вашому гардеробі. Мене звати Христина Шлюз, не перемикайте.
У жодному разі не думайте, що в'язані кофтинки, шарфи або шапки – це щось абсолютно несучасне і застаріле. Насправді ж, декілька років тому в'язані речі вірвалися у світ високої моди і фактично повністю заполонили її та стали незмінними атрибутами колекції таких відомих дизайнерів, як Dolce Gabbana, Марія Москон та Гербс. Якщо ви хочете бути максимально на стилі, купляйте кофти оверсайз з довгими рукавами і високим коміром. Але не перестарайтеся з розміром, бо будете виглядати як наділий мішок. Тим паче, що зараз актуальні тілесні та пастельні тони. З шапками та шарфами ситуація практично така ж. Чим більший та масивніший вигляд вони мають, тим краще. Отож, як ви могли зрозуміти, мода цього року насамперед на комфорт та тепло. Дизайнери нарешті роблять речі, в яких ми не будемо лише гарно виглядати, а й будемо в теплі. Якщо ви не любите довгі звисаючі шарфи, то хорошою заміною є снуд або в'язаний хомут. Коли ми говоримо про в'язані речі, то не слід забувати про в'язані сумки. Звичайно, в таку холодну пору не зовсім підходить, але восени або навесні стане вам в нагоді. Особливо елегантно та цікаво виглядають сумки з трикотажної пряжі. Обов'язково придбайте собі таку. У морозяні дні найкращим варіантом, щоб зігріти ваші ручки та ніжки, є в'язані шкарпетки та рукавиці. Довжину виробу обирайте на свій смак та вподобання. Якщо вам подобаються в'язані панчохи до колін, не соромтеся своїх примх. Також актуальними у цьому сезоні є гетри. Вони є дуже зручними. У вас може виникнути таке питання, а з чим поєднувати в'язані речі? Можете не ламати собі голову і хоч з голови до ніг вдягати в'язані шапки, шкарпетки, шарфи. Головне, щоб ви себе комфортно почували. Зимові канікули – це чудова пора, щоб почати самому в'язати та, наприклад, зробити собі шапку. Одяг, виготовлений власноруч, має особливу цінність і знаходиться поза межами будь-яких трендів, адже в ньому є частинка вашої душі, довгої праці та старань. Тому беріть клубок ниток і шпиці і гайда в'язати. Якщо ви не хочете потішити себе, то можете зробити подарунок своїй матусі. Я вам бажаю, щоб і ця зима була тепла не тільки завдяки одягу, а й приємним людям. З вами була Христина Шлюз. Па-па!
В'язані речі мають фантастичну здатність зігрівати.
І не лише тіло, а й атмосферу у домі.
Саме тому плетені елементи інтер'єру є актуальні в холодний сезон.
В'язані пледи, подушки та будь-які в'язані речі додадуть тепла та затишку вашій домівці.
Взимку, коли на дворі падає сніг, у багатьох виникає бажання взяти із собою горнятко чаю або кави і загорнутися у теплий плед. Погодьтесь, ніщо так не додає затишку у домі, як плетені елементи інтер'єру. А якщо словосполучення «в'язаний плед» асоціюється у вас з колючою тканиною, яку ще в'язала прабабуся, то сьогодні я, Магдалена Паздерська, зруйную ваші стереотипи. В'язання – один із найдавніших видів рукоділля. Чи можете ви собі уявити, що у часи вікінгів в'язання вже було частиною побуту? В 16 столітті в Іспанії були поширені в'язані панчохи та рукавички, а згодом у Парижі навіть створили гільдію, що об'єднувала в'язальників. Цей вид мистецтва дуже простий у виконанні, тому залишається таким популярним крізь віки. Сучасні інтер'єри квартир загалом відрізняються своєю простотою, тож якщо кімната здається вам занадто пустою, на допомогу приходять в'язані вироби. Вони не тільки стильно доповнюють декор, а й виконують корисну функцію. Зігріваюча вовна, практичний акрил чи універсальна бавовна перетворять атмосферу оселі в справжній затишок. У сучасному світі дизайнери можуть запропонувати не тільки пледи та покривала, а й в'язані дрібні аксесуари, такі як, наприклад, плетені кошики чи підставки під горнятка, або навіть так звані светрики для чашок. До речі, чи звертали ви увагу на інтер'єр у львівських кав'ярнях? Саме круглі маленькі столики, вкриті в'язаною скатертиною, чудово створюють атмосферу. Особливо в'язані вироби стають в нагоді взимку. Вони асоціюються із домашнім затишком та теплом, тому дивани вкривають в'язаними ковдрами та подушками, а під ногами відчувається м'який килим. Під час новорічних свят магазин заповнюється різними прикрасами для дому та навіть в'язаними іграшками для ялинок, а з вітрин магазинів весело дивляться акуратно зв'язані сніговики та сніжинки. А якщо ви не знаєте, що подарувати на день народження, в'язані вироби знову стануть в нагоді. Такий подарунок буде не лише практичним, а й виглядатиме презентабельно. Гадаю, отримати гарний плед ручної роботи буде дуже приємно, адже ним можна розбавити інтер'єр кімнати. Ще одним цікавим відгалуженням є в'язання абажурів та люстр. Коштують вони недорого, а виглядають не гірше за будь-які дизайнерські люстри. До того ж, якщо придбати в'язані чохли для меблів, вони будуть гарно пасувати до таких абажурів та світильників.
Сподіваюсь, у вас більше не залишилося стереотипів про бабусине в'язання, адже в'язані вироби в інтер'єрі дуже зігрівають. А з вами була я, Магдалена Паздерська. До зустрічі у нових ефірах. Па-па!
Надивилась на цю всю красу і сама захотіла освоїти плетіння.
Чудова ідея, адже скоро ж сезон обміну подарунками.
А це для вас працювала я, Оленка Турянська та Марічка Мельник.
Дивіться на світ разом із нами крізь рожеві окуляри.
Крізь рожеві окуляри.
Па-па-па-па!
Па-па-па-па!